Комплект армованих гальмівних шлангів на Honda Civic F D один з дві тисячі п'ятого року. Шланги передні і задні практично однакові, відрізняються тільки довжиною. Фітінги на кузов мама з різьбою М десять крок один, на супорт банджо, пілотболт М десять. Ось такий локатор для фіксації шланга до кузова автомобіля. Це стандартний комплект. Нагадую, що ми можемо виготовити не тільки стандартні комплекти, а якщо ви щось змінювали в автомобілі, вам треба подовжений шланг або інший фітінг на супорт, чи локатор добавити, чи замінити, ми можемо виготовити будь-який шланг. В наявності багато кольорів, так як ось цей цікавий салатовий. От. Із кольорових ще є синій, жовтий, червоний, із некольорових чорний, карбон, срібло. Для замовлення телефон можете подивитись в кінці відео, там є ссылка на сайт. Дякую за перегляд. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал.